Всім привіт! Пригоди Іванчика продовжуються. По просьбі деяких моїх підписчиків хочу звернутися до наших діток, раді яких ми вибиваємо, вичищаємо, боронимо, скажімо так, їхнє майбутнє, щоб вони не нехтали навчанням, дружбою до своїх одноліток, друзів, до... була повага до дорослих, поважали військових, які в цей нелегкий час виконують дуже тяжку роботу для того, щоб вони бачили і мріяли про світле і краще майбутнє в нашій рідній державі, яка є Україна. Хочу вам сказати, ви наше єдине, рідне, світле і найкраще, що є в нашому житті. І ми раді вас боронимо, оберігаємо ваш спокій, боронимо нашу рідну українську землю. Слухайтеся старших, батьків, вчителів. І всього вам найкращого. Віримо в З С У. Гарного навчального року.